Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
І сирени по всій Україні. Поки тривав наш сюжет, майже усі області на карті повітряних тривог забарвилися в червоний колір. От щойно остання Одещина, там теж оголошено повітряну тривогу. І бачимо, вся Україна червона. Починалося все з центральних областей, потім поширилося на захід і південь. Бачимо, зараз у кожній області оголошено повітряну тривогу. Тож подбайте про свою безпеку, прямуйте до укриттів і не легковажте сиренами. Пекельна служба доставки для окупантів. Щогодини на Донеччині екіпажі реактивних систем залпового вогню доставляють окупантам цінний вантаж градів. І знищують як живу силу противника, так і його броньовані машини. Працюють наші цілодобово, позмінно і запевняють, геть не втомлюються. Один день з артилеристами-реактивниками провела знімальна група кореспондента Т С Н Івана Петричака.
Такі вони нині звуки Донеччини. Пахне пилюкою, порохом, гаром від пожеж та кіптявою армійської солярки. Це українська техніка мчить бити ворога. Спершу дорогою, далі кущами, старенький Урал з системою «Град» за спиною турує собі шлях. Екіпаж реактивної системи п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади шукає собі місце, аби відкрити по окупантам вогонь. Посеред чистого поля з кабіни Уралу вистрибує троє – бусоліст, навідник, заряджаючий. Поки хлопці розгортаються, командир працює над координатами. Йому їх скинула розвідка на звичайний планшет, але з секретним програмним забезпеченням.
Точну ціль не знаю, але думаю, що бо пташка вилетіла. Думаю, що якась малоброньована техніка, беха, чи якась автомобіль рухається, там щось підвозять.
Достеменно знати, що саме вони нищитимуть, артилеристи не можуть. Координати від розвідки надходять повідомленням.
двадцять один п'ятдесят три.
Готовий.
Один вогонь.
Один вогонь.
Ця ще радянська зброя може накривати вогнем до десяти гектарів площі і здатна стріляти залпами. Велика точність, як, наприклад, в гаубиці, не її стихія, утім, наші армійці вигадали спосіб. Увесь секрет в наведенні. Тепер машина залпового вогню здебільшого стріляє ось так, по одній ракеті. І точно.
Це йде точечне враження.
Швидко приїхали, швидко відстрілялися і хутко поїхали. Ворог теж не спить, і час тут вирішує усе.
Минут через сім сюди може прилетіти, так що треба в'йо. Слаживаемся, перекат.
Перекат – це зміна локації. Хлопці хутко застрибують в кабіну і їдуть геть.
Бійці повертаються в імпровізований сховок і чекають на нову ціль. Координати так само прийдуть їм на планшет. Хлопці з градами, як служба доставки, лише вантаж для окупантів у них особливий. А так, у них теж чималий автопарк, працюють у різних районах і замовлення екіпажам приходить електронно, виїжджають хто ближче. Працює така реактивна доставка позмінно і вдень, і вночі. Ось на чергування заступила вже інша група. Як в попередніх, ці хлопці теж мають замовлення. З нової точки екіпаж бойової машини відправляє окупантам вже відомий вантаж.
Готовий! Вогонь!
І хутко ховається в нічній пітьмі.
Гати нормально. Прямо в ці.
Роботи в артилеристів поки не меншає, тож поспати вночі не вийде.
Так, палили і танчики, і склади, і бехи, Б М П, тобто все скопчення людей, тобто, ну, росіян, точніше. Були приходи, полюють, і було таке, що і С триста, потім ланцети йшли, бо зрозуміло, що не добили. Мене радує те, що коли зажимаєш тангенту, що вогонь, що якби в них то будуть мінус іти. І це якби гріє. І вночі, і вдень, і що цим самим наближаєш перемогу.
З Донеччини Іван Петричак, Павло Бориско та Сергій Перфілов. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.